Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані. Нам треба за ріку, потягнувся землею слід кривавий до переправи. Гей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи сюди, сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні місце у човні.
Або ж легесенько полиш мені яєчка язичком так.
А може, я буду готувати, а ти зганяєш за хлібом нормальним?
Давай так і зробимо. Тільки мені покакати чуть-чуть треба.
Блядь, це ми похаваємо в 10 вечора. Мальчик, я тебе, слухай, уложу, блядь, просто з однією правою, отак от нахуй. І животиком своїм тоже. Ти в мене в моєму животику, сука, пробей присуху, блядь, сначала, а потом будеш мені розказувати. А потом вийдемо з тобою, сука, на кулаках пиздиться, я тебе отак от.
Алло нахуй.
Будете дрочить собі в ванні, в туалетику самі собі. Ніякого секса нахуй.
Питаєте.
Хочу познайомитись з тобою. Вітання мої.
Вітання.
Як тебе звати?
Валентин. Вас не смущає, да, що я знімаю?
Насправді так.
Вас.
Мене дуже.
Ну, ви самі підійшли до мене, якщо що.
Як це буде це слово?
Та ви можете спілкуватися такою мовою, якою вам зручно.
Ні, я хотів би так.
Доброго вечора.
Це моя жінка. Валентин.
Да,
це дуже гарне ім'я. Мене Сашко звати.
Дуже приємно.
Ви давно тут в Одесі?
Да.
Можу я вас чимось.
Пригостити?
Так, Так.
Ні. Ні, дякую. Можу я вас чимось пригостити?
Да, можна. А можна з жінкою моєю?
Вас пригостити жінкою?
Так.
А що ви хочете?
Грам кокаїну і дві текіли.
Я засуджую таке. Ні.
Дві текіли?
Диплом бакалавра, Запорізький національний університет. Дата видачі 30.06.21 року. Спеціальність психологія. Піть будете багато. Все.
<laughs> Тепер ти.
Щас.
Та словесний треба, а не роз'єбний. Це що таке, блядь? Блядь. Мухи, які нахуй мухи, блядь? Мухи, мухи, мухи. Раз, і коли ще там не вчився, а просто до сестри в гості приїжджав, один разочок я їбав чистою, я її бачив. А як це? А як це так? Почекай.
Та-дам, нахуй! Всім здорово, блядь! Здорово, нахуй! Опа!
Дивіться, прийом називається 400 ударів за секунду. Ну ви не хуй, ви хуй спінете порахувати, блядь. Дивіться, нахуй. Оп. Понял, блядь?
А кліпи є? Є? Слухай, за цей стрім точно є. Ти шутиш чи що? Блядь. Знімай. Саня, я так радий тебе бачити. Мені здається, кліпом пахне. Не тільки пивом.
Ням-ням-ням.
Береш так, дурак, що ти мелиш? Береш в ладошку отак. Отак в ладошку. О, в ладошки. Бля, як же він напиздовує, вообще смачненько, пизда, я аж сам піска захотів наїбнуть, диви. І ще, сука, диви, як пальчик, диви. Просто обсмаковує гад, блядь. Як же обсмаковує, гадёныш, пиздец.
Цілую твої труси, не бійся, неси, маленька, не бійся, лети. Ми з тобою, як меч щити. Цілую твої труси, бійся, неси, маленька, не бійся, лети. Ми з тобою, як меч і щити. Yeah.
Цілую твої труси, обіцяй неси, маленька, не бійся, лети, ми з тобою, меч щити. Yeah.
Кусає грушу. Кусай, кусай, Найда, кусай, кусай.
Кусай, кусай, кусай грушу.
Кусай, кусай, кусай. Давай, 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 Найтуся, кусай. Кусай, кусай тут, кусай. Кусай його, кусай.
А тепер як в Наруто. Яка там пісня? Кінцан, джин-джун, джин-джан, джан, бін-джан, джин-джан, джин-джун, джан, джин-джун, бам, бін-джан, бумба, джин-джун, бім-бу, джин-джун-ба.
Будь-яку карту показуємо пальцем.
Оцю.
Яка це карта?
Це дама пікова.
О, точно, дама пікова.
Єбать, реально.
Зараз. Так і підпишемо, да?
Бля, це фокуси я б так робив. Це якщо б я був фокусником. Фокусник, сука, з маркерами.
Дивимося мої сни. Ну тут про фокуси, просто про фокуси. От тут всякі фокусники.
Ага. А, то там просто картинки фокусів, да?
Да, картинки фокусів. Чорнобілі. Дорослим ж чорнобілі сни сняться. А моїй доньці сняться які?
Кольорові.
Кольорові.
Корольові.
От якби я ось так потер, то які були би сни? Такі ж самі, але кольорові.
Ага.
А от мені завжди було цікаво, що сниться Дані повару?
Мені от останній раз я.
Не говори, не говори.
Ау, ну там ужасно снилось.
А ну, подивимося.
Я чи я не зможу.
Що сьогодні снилось Дані повару?
Ну, сьогодні не пам'ятаю, я пам'ятаю, що.
Дивимося. О, сіськи-піськи.
Даня, боже,
Ну да,
Ти
развратник!
да.
що? Ужас який.
Распуста!
Да, я до речі.
Распуста! В книжці прочитала, що всесвіті ці ідеї, які приходять нам в голову, вони вже всі сформовані. І всесвіт вибирає серед людей провідника, кому ця ідея прийде.
О, господи.
І якщо тобі приходить якась ідея, типу, ти її не реалізовуєш, і потім хтось інший реалізовує, і якщо вона тобі приходить, значить час цієї ідеї і у всесвіта час настав її воплотити, типу, поняв?
Щось мені всесвіт часто кидає в голову подрочить.
<laughs>
<laughs> Щось у всіх голова забита, а він мені сюди.
Так а це. І просто потім
Ти ізбраний саме для цієї ідеї.
Та.
ти не реалізовуєш цю ідею. Прикол в тому, що не ти її придумав, а всесвіт, типа, рішив її реалізовувати через тебе. Ти, наприклад, відганяєш ці думки, складаєш ручки і кажеш, ніхуя я робити не буду, поняв?
Угу.
То ця ідея ідеї переходить до наступного, хто буде її реалізовувати. І він реалізує, і ти такий думаєш, блядь, а він не спиздив твою ідею. Просто час цієї ідеї настав, ти її не захотів реалізовувати в свій час.
Угу.
Хтось інший реалізував, бо вже час її настав.
Та зараз буде дроп, я вже, блядь, втомився співати. Оп, опа, дропа, пім пам поп, опа, дропа, пім пам поп, пім пам пім пам пім пам пім пам, танцюєм ніжками. Та-да-да-да-да.
Круто.
Це действие, два действия, два слова. Да, насолити в пизду твоїй мамі, блядь.
Засуджуємо нахуй, блядь, таку
Я вам кажу, два действия, два слова. Сипати соль. Да, в пизду, блядь, їбати нахуй. Та ж пошла, блядь! Що сипати сіль, блядь? Ну що ти їбанути, блядь?
Тільки вголос, пожалуйста.
Зустрічаються два слимаки, блядь. Один крапка, один дивиться на іншого, потім на блискучий слід за ним і каже, двокрапка, тире, блядь, чи дефіс, блядь, хуй я знаю. Слухай, я все розумію, спека, три крапки. Але це ж не привід зовсім без трусів повзати. Що він мені пише? Я ніхуя не понімаю, блядь. Гай, я живий, блядь. Бо я чую, що 100 грам і буду мертвий.
Не волойоб цей мікрофон, ти заїбав, блядь, я тебе прошу, молю, блядь.
15, блядь? Ану заціни.
Ти хоч сядь!
Я свої труси хотів.
Сядь, нахуй, блядь! Не можна футболку знімати.
Не можна?
Не можна сядь!
Можеш показати надпис на трусах.
Сядь!
Надпис на трусах.
Сядь! Сядь, цицьки не показуй.
Блядь, тако, ладно, блядь.
My swag, оце можна.
Girls like my swag.
Бля, в різних тварин, типу, секс по-різному відчувається ж, да?
Я не знаю, Роман. Я про таке не думав.
Як думаєте, є якісь тварини, у яких секс прям найприємніший, знаєш?
Ну, з котом.
Закінчуй стрім, закінчуй стрім вже. Закінчуй стрім вже. Закінчуй стрім вже, братан.
Ставлю панелі, приймаю ванілін для горла. В такі часи ти дуже горда, а я мудак. Ось так, заводський брак. Ти кажеш, що ти мій брат, bro, what the fuck, це не так, full stack, я зробив склад, підняв клад, пішов десь рот куритись і зловив тупняк. Блять, я не знаю, вже не викупаю, на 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 на. А кажуть, я ангел на землі, так я їбу, чи так чи ні, красу твою бачу я у вісні, а прокидаюсь, прокидаюсь і життя знову гівні. Приймаю близько до серця слова, де багато сенса, життя як п'єса, не хочу бути як песик. Не-не-не-не.
Так він спеціально. Ось. О. Ось. О. Ой, да.
О!
Фламінго.
Фламінго і лелеки.
Але майже не рожеві.
Що ви? Та ні, вони рожеві. Крила дуже рожеві. Прикольно. І він до лелека сидить, дивиться на це все, думає, боже, дайте мені жабу, думає.
Чат понюхали?
Це сайт, де з усього світу малюють пікселями на мапі. Зумлю Коростень, а там. <laughs> Дайкос. Бля, яка тупість. Тупо Дайкос.
Хто це зробив, блядь, признавайтесь, хто зробив?
Mid запушили, флешка, флешка. Блін, в мене облет з рота вилетів. Ну нащо ви робите кліпи, бляха, як я плююсь омлетом? Кліпайте хедшоти.
Та як це можливо, блядь! Ну тупо не регай, блядь, уєбану хуйню, блядь.
<laughs>
Так, по фокус треба. Поняв?
Льоха єбаний тут завжди грає. Що?
Хто кого їбе? Я тебе їбу, ти мене їбеш, ау! Я тебе їбу, ти мене їбеш, у! Я тобі сосу, ти мені сосеш, е?
<laughs> Дивіться, останнім подобається, так? На час, на час, Вітальчик, ти хорош, хорош. Все, Віть, виходь, вбивай, все, він вже не встигає. Умничка, Віталь. Блядь, а це ти затащив на своїх плечах, Віталь.
Наві, напишіть! Поки я тут! Поки я в Банилові! Ваш шанс! Купити проровця! Я в розквіті сил!
Що, Віталь?
Сука, блядь.
Шорт, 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 шорт.
Let's go, guys!
Plant.
Фокус.
А, я забув!
А, два мід.
ДТП.
Ідея. Коротше, у мене була ідея, що ми з тобою зайшли в магаз. Я купив адаптер і USB-шнур.
Так.
І, коротше, адаптер подарувати Трембі, USB-шнур Марії, для того, щоб, типу, коротше, ти поняв, що вона, типу, всовує в адаптер, типу, відстрапонити його, поняв? Ну, типу, він технойоб. Похуй.
Це давай це фама щелбан, насильно, такий насильний, давай.
Якщо зараз буде балаган, я...
Такий сильний, блядь, їбаш Хуярь, так, жорстко, щоб слід залишився.
Чи щелбан?
Репом.
Філіп, все,
Ай, блядь! Хорош, блядь, я його лобом роз'їбав, блядь.
Довго чекав вже цю кнопку ібану. Він уже не дивився, а просто зайшов на автоматі за цим посиланням. І що там, уточнив адресу, не уточнив, але...
Ввів дані картки.
Дані з картки, да, і зняли всі гроші, що були на карті.
Ага.
Єбать, там кардіо пиздує, не
Це просто, ну, не дарма пілатес цей весь проходить.
Блін, сьогодні в Києві дуже жарко.
Пацани, до вас питання. Що ви думаєте про Римську імперію?
У мене ім'я Роман.
Так.
А якщо були б нові часи, то ти був би Times New Roman чи просто, ну...
Я все одно Times Old Roman був.
Times Old Roman, да. Угу.
А шрифт який в тебе? У мене 17 десь.
У мене, ну, чесно, якщо чесно, то 7, але якщо, ну, набрехать, то всі 22.
Та ну,
А у тебе?
Я думаю, з цим проблем немає. До речі, прикольна пляшечка стоїть.
У мене всі фільми з Ліндсі Лохан, коли вона була молодою в праймі, всі комедії, приколи, я їх так обожнював раніше. Фух.
Це хто?
Ліндсі Лохан?
Блін, я думаю, я знаю хто, але мені треба
який ж ти молодий, ти не знаєш Ліндсі Лохан, чувак!
Історія полягає в чому? Історія полягає в чому? У мене дуже погана пам'ять на імена, але дуже непогана пам'ять на обличчя, розумієш? Тому я, типу, зараз намагаюсь тобі сказати про те, що якщо мені її показати, то я зможу на неї подивитися і сказати тобі, бачив я її чи ні.
А, не знати Ліндсі Лохан.
Танки для тебе це що питають?
Танки?
Це не мех?
Бля, танки — це найгірша хуйня, яка існує в житті. Я не знаю, хто грає в World of Tanks. Це просто пізда. Я нещодавно дивився на Gamescom, представляють World of Tanks 2.0.
Блядь, просто.
Навіщо? World of Tanks 2.0? Навіщо, якщо і World of Tanks 1.0 ніхто не грав, блядь? Навіщо?
Мені здається.
А прикинь, якщо вони, типу, взяли, і зараз вони поїхали, і нас залишать вдвох, і це, типу, реаліті-шоу, і це був сюрприз, і це була перепідготовка 30 днів, коротше, до цього.
І це вся їжа у нас,
І це вся їжа, і суть шоу — це перевірити, чи веган, типу, за 30 днів зламається і почне їсти балик.
Прикольно.
Жіть матку.
Ну, он, бачиш, і Пуля сидить же ж і от пише. Он, бачиш, Сидить же ж і пише.
Що?
Йому весело. Алсіор спрячь пузо, дужечка, дужечка.
Ну, до речі, знаєш? Ти знаєш, от це, до речі, <laughs> бля, хорош, давай. До речі, непогані справи Кегеля, Ромчик. У тебе стояк буде дуже жорсткий сьогодні.
Я знаю.
Що я хотіла сказати?
І, коротше, от на мейнкасті коментували ми, да, то есть, от так і було все.
Ти сидів мовчав, я вийшла.
Бля, ні, ми з ними розмовляли.
Я пройшла три шага ще, а потім ти різко почав робити так.
Ви чого? Блядь, я нічого взагалі.
А потім я сходила з ним в кіно, ми набухалися.
А на що ви ходили? Пам'ятаєте?
Ми на Baby Driver.
Блін, це охуєнний фільм, до речі.
Да. Ми сходили туди.
Він дуже стильовий.
А потім я Філіпу кажу, а хочеш до нас, ну я з сестрою жила, до нас з сестрою пойти, типу там потусуємося, в нас кое-що там ще є, і потусуємося. І ми пішли туди, набухались, скажімо так. І потім я піднімаю кофту і кажу, візьми мене за сіськи. І він бере мене за груді, і потім ми починаємо цілуватися, моя сестра лягає спати.
Якось я відказати було неудобно.
Втомився, віддав то ручок. Каділаки я придбала рафік, стапала, злапала, спутала, взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, і DVD не вимикаю. І за новостями не слежу, стапала, злапала, спутала, взагалі не виступаю. Дома я сижу, в'яжу, хаваю бутери, граюся в шутери, і DVD не вимикаю. І за новостями не слежу.
5, 11.
О, нашов дома.
Ти ще довго пердіти, блядь.
Барбекю 79.
Чата, ви чули?
Що ти кашляєш?
Я кашляв,
Ви не чуєте, а ми чуємо, блядь.
Я кашляв.
Та пизда так кашляти, що раз кашлянув, то пернув, блядь, ну пиздец.
Я кашляв, ти що, йобнутий?
Ти серйозний боєць, блядь.
Єбать, я кашляв.